Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера магазин Сільпо. Акції з 31 липня по 6 серпня включно. Подивимось зараз на акції. Дивіться, тільки в суботу, 2 серпня, зі знижкою буде плавлений сирочок Пірятин. Зі знижкою 60% по 10 гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Дивимось спочатку овочі, фрукти і одразу йдемо на цінотижики. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. 24 гривні коштує кавун у Сільпо. Томати по 70 гривень, 70 гривень сливи, 80 гривень грейпфрути. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. І авокадо штучка 50 гривень. У Сільпо навіть можна придбати половинки, четвертинки кавуна. Персики 121 гривня, нектарини 121 гривня. І лохина в Сільпо 199 гривень. Дуже хороша ціна. Мабуть, візьму. Дивіться, яка вона велика, обов'язково візьму. Дуже хороша. Мабуть, зараз візьму, тому що тут лишилось тільки два лоточка. Капуста червона 32,50, капуста звичайна по 18 гривень. Перець зелений ось цей по 50 гривень. Баклажани по 40, які гарнюні. Кабачки по 18 гривень. Перець жовтий 139 і перець червоний 127 гривень. 109 гривень жовті томати. Огірочки 55 гладенькі і 40 гривень, як я говорю, пупирчасті. Банани 66 гривень. Лимони 99, імбир 129, трішки дешевше. Ківі 120, 249, вибачаюсь. Апельсини 99. Так, ну яблука ціну ми знаємо. Добре. Ой, кавун вогник ще є по 38. Картопля рання українська. На вигляд гарна. По 30 гривень картопля Белароса, морква по 15, буряк по 10 і цибуля 14 гривень. І цінотижики. Ось такий, дивіться, підвісний блок, 3 штуки. За ціною 80 гривень. Є в декількох ароматах. Ну, не знаю, чи це хороша ціна, треба 25. Ну, це звичайна ціна. Так, печінка тріски 120 грамів, 90 гривень. Так, це з твердих сортів пшениці, дуже хороша оця фірма. Фузілі 500 грамів, 35 гривень. І в таку ж саму ціну цієї фірми спагетті. 500 грамів, 35 гривень. Паста арахісова, так, 450 грамів, 169 гривень. Від Щедро соус сацебелі 200 грамів, 249 гривень.
А де ж цінник на соус? Нема. Оливкова олія була. Розібрали всю, вже розібрали. 750 грамів за 249 гривень. 249 гривень вино ігристе. 349 ось таке вино. За 199 можна придбати ось таку фірмову горілку 0,5. Так, це також, а ні, це джин, вибачаюсь, це джин 329. Та віскі літровий 399 гривень. Пиво по 35 гривень. Старопрамен пиво дуже хороша акція, 4, хороша ціна, 4 баночки за 100 гривень, навіть 99. Квас Ярило 30 гривень, 1,5-літровий. Молоко згущене 440 грамів, 55 гривень. Печиво вівсяне Богуславна з насінням льону 400 грамів, 45 гривень. І є ще класичне, звичайне в таку ж саму ціну. Так, це у нас серветки вологі. Для чого вони? Для прибирання чи звичайні? Для прибирання 72 штуки, 45 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Так, ось такі серветки для дзеркал та для вікон 30 штук, 30 гривень. Теж хороша ціна. Гелі для душу Palmolive, це кремові. Тут об'єм 500 мл, 99 гривень. Гель для прання Персіл. Так, об'єм тут літр 700, 199 гривень. В цінотижиках також є чіпси Лейс. Тут велика пачка, 170 грамів. Смаки також в асортименті різні. За ціною 60 гривень. Дуже популярна ця вегета, подравка 75 грамів, зараз зі знижкою 28 гривень. Зі знижкою зараз ось такий сирочок, крем-сир 50 гривень, є класичний, є з додаванням зелені. Від Глобино ось така мортаделька, м'ясна батарейка. Вона із сиром, це вищий сорт ковбаски, 400 грамів, 80 гривень. Також зверніть увагу на цю ковбаску. Від Фаро ковбаса варена вищого сорту, молочна, 500 грамів за ціною 75 гривень. М'ясна гільдія, міні сосиски вищого сорту з курячим філе. Я думаю, тут 48 штук, а це 48 років. <laughs> Так, пакування 300 грамів, 50 гривень. В акції сирочки Пірятин вершковий та Дружба по 16 гривень. І в суботу вони будуть по 10 гривень. І далі, звичайно ж, йдемо на сир, дивимось акційний жовтий цінник. Продукт сирний 28 гривень молочних.
Так, 45 гривень голландський, 43 гривні пірятин. Пряжене молоко зі смаком. І на цьому все, мабуть. Подрібнений, точніше тертий сир 100 грамів 70 гривень. Від Комо сир до кави 75 грамів 40 гривень. Сир м'який фіта 170 грамів 54 гривні. І чим чекуємо з вами на ковбасний м'ясний відділ. Поряд два акційних цінників. Гільдія, м'ясна гільдія з м'яса птиці 65 гривень за 280 грамів. І м'ясняшки молочні 280 грамів 80 гривень. М'ясна гільдія королівська 280 грамів 65 гривень. Молочна вищого сорту премія 33 гривні за 100 грамів. Повна чаша сардельки бородинські, перший сорт, за 100 грамів 14 гривень. І телячий люкс, сардельки варені вищого сорту, ювілейний 25 гривень за 100 грамів. Салямі зі свинини, це самобранка, ціна за паличку 330 грамів 60 гривень. Ідемо дивитись на тістечка. Ой, є навіть зі знижкою. Завжди звертайте увагу на ці наклейки, це додаткова економія. Торт «Спартак» 30 гривень за 100 грамів. Сан-Тропе з фруктами 36, дуже смачний, медово-горіховий по 30. Я ще не пробував, не знаю. Але всі майже із кондитерської Сільпо я вже перепробував. По курсу у нас м'ясо. Озвучую ту ціну, яка із жовтим цінником, а ви можете поставити на паузу і передивитися, що вас цікавить. По 19 гривень свинячі реберця, по 20 гривень свиняча лопатка, 30 гривень свинячий ошийок, фарш по-домашньому яловичина свинина 22 гривні і свинячий по 19, 33 гривні індиче філе, 12,60 куряча гомілка. Куряче філе 20 гривень зі знижкою. І ціна на рибу. Лящ патраний 139 гривень, сібас 56 гривень, дорадо 80 гривень. Товстолобик 29,40, сазан стейк по 400 гривень за кілограм, дорадо 56 гривень, дорадо патраний 59. Є устриці і є навіть краби. Ой, устриця буде за 40, скільки, 43? Ну, за 21 гривню з копійками буде одна устриця, можна посмакувати вечором взяти. А є навіть ось такі, ще якісь устриці по 30 гривень, взагалі по 15. Та навіть є раки по 50 гривень.
Так, оселедець, філе в олії тільки по 20 гривень, а решта все по повній ціні. Але оцей норвежський по 22,90 дуже хороший, зверніть увагу. Коли зі знижкою, обов'язково візьміть. Заморозка. Так, Аргентина без голови по 12 гривень. Скумбрія з головою по 13. Минтай по 13 гривень також. І окунь без голови за ціною 26 гривень. Мені здається, найкраща, найсмачніші крабові палички це у цієї фірми Вічі. 250 грамів 169 гривень. Так, ось такі 250 грамів за 109 гривень. Ікра з креветкою від Веладіс в соусі 66 гривень. І з кальмаром 65, 160 грамів. Яйця по 5 гривень поштучно. 30% знижки на ось такі йогурти фруктові від Молокія. 30 гривень 240 грамів. Є багато різних смаків. Йогурти Галичина, пакування, об'єм 300 грамів, 31 гривня. Вже ціна піднялась, бачу. Ще минулого тижня було все трішки дешевше. Сир кисломолочний зернистий. Оцей буде, мабуть, смачний. Ще й зі знижкою 40% з джемом. Я думаю, на вечір можна буде взяти. В акції ще знижка проб'ється 40%. По сметані селянська 20% жирності 50 гривень. Президент 20% 49. Та молокія 20% 54 гривні. Так, дивимось ціну на масло. Так, масло, повна чаша, а її немає. А, ні, є. Ось це масло зі знижкою. 72% жиру, 180 грамів, 76 гривень. І по маслу більше нічого. Тульчинка ще зі знижкою ось ця. 40 гривень. Сінотижики Мілка 169 гривень. Є різні смаки. Круасани 7 Days по 38 гривень. Це великі 110 грамів. Вері Пері шоколад 40 гривень. Печиво Наполеон 240 грамів. Ціна 40 гривень. За 10 гривень можна придбати вафельки Несквік. Тунець тут є в розсолі, є в олії 185 грамів по 70 гривень, повна чаша.
Кукурудза Велдар 40 гривень. І також зі знижкою горошок 40 гривень. В акції Майола дуже хороша ціна. Зверніть увагу, 65 гривень, 850 мл. Ще отримайте в подарунок львівські дріжджі. Торчин, заправка буряково-томатна 220 грамів, 34 гривні. Торчин соус соєвий класичний 200 мл 44. Торчин соус тартар з пряними травами 200 грамів 27 гривень. Кетчуп Хайнц 450 грамів 124. Та майонез преміум від Щедро 300 грамів 37 гривень. Премія рис жасмин шліфований довгозернистий кілограм 80 гривень. Рис камоліно шліфований круглозернистий кілограм 95 гривень. Сочевиця 500 грамів 48. Для пухнастиків Гурме Голд 23 гривні. Хороша ціна на васабі приправа 44 гривні. Гриби печериці мариновані 280 грамів 68 гривень. Рис ситий двір шліфований довгозернистий кілограм 60 гривень. Кава Форт 225 грамів 189 гривень. Starbucks кава еспресо в зернах 450 грамів 549 гривень. Амбасадор крема 225 грамів 159. Еспресо чорна карта 225 грамів 149 гривень. Кава Міора арабіка 100% 500 грамів 574. Це кава в зернах. Нескафе еспресо 70 грамів 169 гривень. Якобс Баріста Американо 150 грамів 299. Та кава Міора розчинна натуральна 170 грамів за 214 гривень. Також хороша знижка 40%. Чорна карта Gold 100 грамів 169. Кава розчинна чорна карта Gold. Це я не то взяв. Це я взяв. Не на той цінник дивлюсь, вибачайте. Макофі Арабіка 60 грамів 100 гривень. Пакетований чай пірамідки Tea Moments 55 гривень. Є багато різних смаків. Хороша ціна на зелений чай Піквік. Тут пакування 20 пакетів 40 гривень за стосунок. Також дуже хороша ціна на Піквік чорний 20 пакетиків 40 гривень за стосунок. Шоколад чорний від Рошен і молочний з лісовим горіхом, з мигдалем 69, точніше 70 гривень. Цікаво буде спробувати оцей шоколад KitKat. Обов'язково спробуємо, коли буде зі знижкою.
Я показав найкращі акції на цей тиждень в Сільпо. Вам бажаю всього найкращого. Вже зустрінемось з вами у наступних відео. До зустрічі!